О Боже, о Ти, хто опромінив блиском сяйній сутності людей, проливши на них ясне світло знання та проводу, і обрав їх з-поміж усіх створінь для цієї надзвичайної милості, і сподобив їх осягнути всі створіння, зрозуміти їхню найглибшу суть і розкрити їхні таємниці, виводячи їх із темряви у видимий світ. Він воістину виявляє свою особливу милість тим, кому він волітиме. О Господи, допоможи любим Тобі здобути знання, опанувати науки і мистецтва та розкрити таємниці, що зберігаються як скарб у найглибшій сутності всіх створених істот. Дай їм почути приховані істини, записані та закарбовані в серці всього, що існує. Зроби їх знаменнями проводу серед усіх створінь і проникливими променями розуму, що проливають своє світло в цьому житті, першому житті. Зроби їх тими, хто веде до тебе, скеровує на стезю твою, посланцями, які спонукають людей рухатись до царства Твого. Ти воістину владний, захисник, стосилий, оборонець, могутній, найвеликодушніший.